Сміття сортують вручну, але переробкою відходів області поки ніхто не займається. Про це під час звіту про роботу комунального підприємства «Чернівціспецкомунтранс» повідомив виконавчий директор відомства.
Зв'язку із зростанням попиту на послуги з встановлення та обслуговування біотуалетів за власні.
Відповідаючи на запитання журналістів про роздільний збір відходів, Роман Жулепа дорікнув містянам у безвідповідальному ставленні до викидання сміття.
А ви підійдіть, будь ласка, до е, контейнера, да, сміттєвого і подивіться, сміттєвий контейнер, де є сухі відходи, да, і подивіться, що там є. А як виконавець послуг може вивезти там, де має бути пет, скло і, і папір, а там є органіка викинута? Так може починати з себе правильно сортувати, а потім вимагати від перевізників, від влади.
Окрім того, Роман Жулепа повідомив, що комунальне підприємство підписало договір на прийом та перевезення зношених автомобільних шин для подальшої переробки. Тож, якщо містяни активно братимуть участь в ініціативі, комунальне підприємство розширить свою діяльність у цьому напрямку.
Ми перший крок зробили для те, щоб е, перше це приймати, те люди будуть свідомі і захочуть, да, щоб здавати. Щоб ми побачили, що е, до цього люди тягнуться, да, і є така можливість, ми, можливо, би організували і, е, як ви кажете, щоб власними силами забирали, розробили, допустимо, би кошторис і все. Ну, поки, ну, перший крок ми такий зробили, далі ми будемо рухатися в цьому напрямку.